Розділ десятий. Старі герої не вмирають. Вони повертаються в сіквелах. Моркок. Зовні Квіглі не змінився від нашої першої зустрічі. Високий, кістлявий і мускулистий, він усе ще більше скидався на лицаря, ніж на мага. Але ось ми сиділи разом за дружньою бесідою, яка геть не нагадувала серйозну розмову, якої я очікував. Я боявся, що ви теж тут замішані, коли дізнався, що охорона схопила Тананду, пробурмотів колишній мисливець на демонів. Боявся? Я насупився. Чому тобі нас боятися? Ну ж бо, хлопче. Квіглі гірко всміхнувся. Не прикидайся. Правда очевидна. Мої магічні здібності і свічки не тримають поряд із вашими. Я все чудово зрозумів, щойно ви з'явилися. У вас є всі шанси легко відбити в мене роботу. Або ж виставити дурним перед роботодавцями, щоб ті мене просто викинули. Це ж маячня, обурився я. Послухай, Квіглі, я обіцяю, ми не відбиратимемо в тебе роботу і не робитимемо з тебе посміховисько. Справді? Його обличчя помітно проясніло.
Ти поспішив із обіцянками, малюк.
Попередив Ааз. Та ну, Ааз, скривився я. Ти ж знаєш, що ми тут не за цим. Я відмахнувся від нього і знову звернувся до Квіглі. Слухай, обіцяю, ми не зазіхатимемо ні на твою роботу, ні на твоє місце. В мене вже є своя магічна практика. Дивно, що Тананда тобі не розповіла. Але замість того, щоб заспокоїтися, Квіглі ще дужче занепокоївся і відвів очі. Річ у тім, хлопче, промимрив він. Тананда з того часу, як потрапила під мою опіку, жодного слова не сказала. Справді? Я здивувався. Дивно. Зазвичай з нею проблема зворотна. Не знаєш, як змусити її замовкнути. Вірно. Квіглі незграбно засміявся. Тільки цього разу вона ще не прийшла до тями.
Що? Вона досі непритомна?
Ааз аж підскочив.
Чому ти не сказав раніше? Давай сюди Тананду, це може бути щось серйозне.
Ні, ні, ви не так зрозуміли, замахав руками Квіглі. Вона непритомна, бо я наклав на неї закляття сну. Закляття сну? Я насупився.
Саме так, кивнув він. Тананда сама мене й навчила. Це, власне, було перше моє закляття, досить просте. Як я зрозумів, усіх членів гільдії вбивць змушують його вчити.
Чому?
Урвав його Ааз. Та я й не задумувався, кліпнув Квіглі. Ну, знаєте, якщо жертва спить, то закляття не дасть їй прокинутися до кінця, е, роботи.
Та не це.
Застогнав Ааз.
Я знаю, як працюють убивці. Я питаю, навіщо ти застосував це закляття на Тананду?
А, щоб не прокинулася, знизав плечима Квіглі. Геній, пробурмотів я. Чому ж нам це на думку не спало?
Заціпся, малюк.
Гаркнув Ааз.
Спробуємо ще раз. Чому ти не хочеш, щоб вона прокидалася? Ви ж непогано ладнали востаннє, коли я вас бачив.
Ладнали, визнав Квіглі, навіть почервонівши. Але тепер я маг за контрактом. Якщо дозволю їй прокинутися, я ж розумію, мої сили проти її фокусів ніщо. Вона втече, а мені кінець кар'єри. Ти не хочеш, щоб вона втекла? А вже ж! Квіглі аж усміхнувся. Це ж моя робота. Тому я такий радий, що ти пообіцяв не робити нічого, що зашкодить моїй посаді. Мені від того аж у животі похололо.
Молодець, малюк.
Сухо кинув Ааз.
Може, наступного разу таки дослухаєшся до моїх порад.
Я спробував щось заперечити, але в голові не знайшлося нічого розумного. Тож я закрив рота і просто мучився від почуття провини. Що ж, панове, Квіглі сяючи потер руки. Раз усе владналося, гадаю, вам вже час.
Не так швидко, Квіглі.
Зупинив його Ааз, зручно вмостившись у кріслі й закинувши ноги на стіл.
Ти нам дещо винен. Коли ми бачилися востаннє, ти був мисливцем на демонів. Збирався з Танандою мандрувати виміри і вивчати магію. Мені здавалося, що ти планував використати ці знання у своєму старому ремеслі. Що ж змусило тебе перейти на нашу сторону?
Квіглі помовчав, тоді знизав плечима і відкинувся на спинку стільця. Гаразд, розкажу. Ви ж мені колись були побратимами по зброї. Він зробив ковток вина і продовжив. Ми з Танандою відділилися від інших одразу після вашого жарту. Нам із нею він здався кумедним, особливо їй. Але інші, зокрема Іштван, були страшенно злі. Тож ми пішли самі. Очі колишнього мисливця потрохи затуманились, він поринув у спогади.
Ми довго мандрували вимірами. Гарний був час, мушу визнати. Я чимало дізнався про демонів, трохи про магію. І знаєте, що подумав? Демони не такі вже й погані хлопці, якщо з ними познайомитися. А магія, до того ж, оплачується куди краще, ніж махання мечем.
Сподіваюсь, ти уважно слухаєш, малюк.
Усміхнувся Ааз, легко підштовхнувши мене в плече. Я кивнув, не відриваючи очей від Квіглі. Отже, продовжив мисливець на демонів, виникли такі обставини, що змусили Тананду залишити мене і без грошей, і без шляху назад у мій рідний вимір.
Почекай-но.
Перервав Ааз.
Це не схоже на Танду. Які саме обставини ти маєш на увазі?
Та це було просто непорозуміння, почервонівши, пояснив Квіглі. Не вдаючись у непристойні подробиці, справа в тім, що я провів ніч з іншою жінкою.
Розумію, чому вона пішла без тебе.
Насупився Ааз.
Але чому ще й забрала твої гроші?
Насправді, гроші забрала та дівчина, з якою я був у той вечір, чесно зізнався Квіглі, ще більше почервонівши.
Зрозуміло.
Кивнув Ааз.
Значить, крім магії й демонів, тобі ще треба вивчити дещо й про жінок.
Мені й самому не завадили б кілька уроків на цю тему, але зараз не найкращий момент. В усякому разі, поспішно додав Квіглі, я опинився на вулиці без грошей. Єдине, що мені лишалося, звернутися в бюро працевлаштування.
Бюро працевлаштування?
Кліпнув Ааз.
Де це ти був застряг?
Та на базарі в Діві, звісно, відповів мисливець. Хіба я не казав?
Базар у Діві.
Зітхнув мій наставник.
Ну, продовжуй.
Та й розповідати особливо нема про що, знизав плечима Квіглі. На посаду мисливця на демонів вакансій не було, але вони знайшли мені це місце тут, в Джааку, трохи прибрехавши про рівень моєї магії. Відтоді життя моє було спокійне, ну, поки до моїх дверей не прийшли вартові з Танандою. Я мимохідь задумався, а чи багато придворних магів справді тямлять у своїй справі?
І ти не збираєшся відпускати Тананду, так?
Підсумував Ааз. Не зрозумійте неправильно, кусав губи Квіглі. Я б радий її відпустити. Це б допомогло пом'якшити наше непорозуміння, але я не бачу способу відпустити її так, щоб не втратити роботу через недбалість. Може, ми підшукаємо тобі роботу в Посільтомі? Запропонував я радісно.
Малюк!
Усміхнувся Ааз.
Ти сам припнеш язика, чи мені його вирвати з коренем?
Нічого не сказавши, я заткнувся.
Дякую, хлопче, сказав Квіглі. Але я не можу так зробити. На відміну від тебе, я ще лише вибудовую репутацію як маг. Як це виглядало б, кинути свою першу роботу з піджатим хвостом?
У тебе ж немає хвоста,
зауважив Ааз. Фігурально, знизав плечима Квіглі.
Гм.
Кивнув наставник.
Якщо ти вважаєш, що поспішне звільнення з першої роботи – рідкість, друже мій, тобі ще багато чого треба пізнати в ремеслі мага.
Я ж й казав, нахмурився Квіглі. Я слухав їхні перепалки лише наполовину. Інша частина мене купалася в прихованому компліменті. Я ставав все вправнішим у сприйнятті непрямих похвал. Прямі ж траплялися рідко. Якщо розібратися, то імідж мага в мене вже склався. Ніхто не може заперечити, що ми перемогли Іштвана. І я сам зібрав команду, яка зупинила армію великого Джулі. В певних колах моє ім'я, мабуть...
Брехня!
Прогримів Ааз, вдаривши долонею по столу так, що стільці підстрибнули.
Я кажу тобі, вона не крала приз.
Я зібрав свої розбиті нерви і знов поринув у розмову. Ой, ну Ааз, скривився Квіглі. Я достатньо часу мандрував із Тандою, щоб знати, вона не оминає того, що їй сподобалося. І ви, мабуть, теж.
Так,
легко визнав Ааз.
Але можеш закласти свою останню бейсбольну картку. Якби хто-небудь із нас пішов за вашим призом, нас би не спіймали.
Мою останню що? Насупився Квіглі. Та неважливо. Слухай, навіть якби я тобі повірив, я б нічого не зміг зробити. Важливе тут інше. Рада переконана, що Тананда причетна, і вони не подумають відпустити її, поки приз не повернуть.
О-о!
Ааз посміхнувся, показуючи всі зуби.
Скільки членів ради і як вони охороняються?
Ааз, серйозно перебив Квіглі. Якщо з радою щось трапиться, я сприйму це як загрозу моїй роботі. І це вже пряме порушення обіцянки пана Сківа. Ааз відкинувся на спинку і дивився у стелю. Важкий металевий кубок у його руці раптом почав зминатися, наче з фольги, але зовні він нічим не видавав своїх хвилювань. «Е, Квіглі?» – обережно звернувся я. Образ мого язика в лапах Ааза ще був перед очима. «Так, хлопче», – підняв брову Квіглі. «Що ти казав з приводу повернення призу?»
Голова Ааза повільно повернулася. Його золотисті плямисті очі стали задумливими. Ну, я й не казав нічого конкретного, буркнув Квіглі. Але це змінило б усе. Повернення призу дуже потішило б Раду, і вони стали б більш прихильні до Тананди. Так, якщо приз повернуть, думаю, я зможу знайти привід, щоб відпустити її. Це обіцянка? Можливо, я й повільний, але не дурний. Квіглі довго мене розглядав, а потім нарешті відповів. Добре. Чому питаєш? Я кинув погляд на Ааза, він повільно мені підморгнув і знову повернувся до стелі. Бо, оголосив я з полегшенням, що розливалося по тілу. Здається, я придумав спосіб звільнити Тананду, зберегти твою роботу і припинити війну одним махом. Цікаво, що буде далі? Натискайте вподобайку, пишіть свої враження в коментарях і підкиньте монетку на підтримку каналу. Дякую, що слухаєте.